Вітаю! Відчуття невдаха. Таке відчуття внутрішнє, ми сьогодні про нього поспілкуємося, воно відбувається в нас тоді, у кожного, коли особливо ви бачите успішний успіх або кінець року, да, коли людина викладає мої підсумки року, що в мене вийшло, що не вийшло, і тоді, як би ми, як би ми не намагалися, в нас відбувається такий момент, як порівняння і зрозуміння, Боже, в неї в когось все виходить, а в мене ні. Це відчуття внутрішнє. Ми зараз кажемо про внутрішнє відчуття і як взагалі, що з цим робити, як бути, мої власні. Да? Я хочу вам сказати, що перше потрібно, як я це роблю, це потрібно зрозуміти, що у кожного свій шлях. Не всі люди будуть бізнесменом, не всі люди будуть олігархом. І це не потрібно, розумієте? Є жінки, які домогосподарки, я не знаю, з великої літери, яким я, ну, в принципі, даже заздрю, да? Є жінки, які реалізовуються в тому класно, що вона виховує своїх дітей, в неї це виходить найкраще. І вона, ну, їй не потрібно бути, не потрібно бути леді, бізнес-леді, не потрібно бути кимось для того, щоб е, ну, відчути себе, розумієте? Тобто, коли у вас таке відчуття відбувається, це перша така ознака того, що ви себе забуваєте цінити. Особисто ви для себе. Тобто, що це таке і як це взагалі з цим, ну, не те, що впоратися, а просто для себе стати перед дзеркалом, подивитись на себе і сказати самій собі, я особлива людина, іншої такої на цій планеті немає. І моя особистість в тому, що я роблю деякі речі гарніше, ніж інші. А саме головне, я все роблю для себе. Тому я вам бажаю це відчуття закопати <laughs> і зрозуміти, що ваші успіхи, вони для вас самі результативні. І заробляти мільйони і не бути щасливою або бути самотньою – це вибір кожного. Тому я вам бажаю частіше, незалежно від того, чоловік і жінка, підходити до дзеркала і казати собі, що ви найкращий, і такого, як ви, більше на світі немає, ви є унікальним.